Вітаю всіх на каналі Шаховий код. двісті третя задача. Її створив нідерландський шаховий композитор Карел Манн. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Перший хід білих досить очевидний – це слон жэ два. Звичайно, чорні не можуть бити слон жэ два через ферзь жэ два. Король втікає, король аш два. Зараз білі можуть виграти слона завдяки відкритому шаху. Слон на вісім. Але це неправильний хід. Наприклад, чорний король втікає. І в більшості випадків такий ендшпіль, ферзь і слон проти ферзя – це нічия. Тому повернемось на хід назад. Правильний хід слон бе сім. Що робить тут слон, зараз ви дізнаєтесь. Чорний король втікає, король жэ три і тепер ферзь жэ вісім. Чорний тут два основних ходи. Спочатку дивимось хід король аш чотири. Далі ферзь аш сім. Білі грали слоном на бе сім, щоб тепер білі могли перевести ферзя на сьому горизонталь. І чорний король тепер ніде не може ходити на білі поля. Є ідея слон це вісім і білі б'ють ферзя. Тому чорні мають втікати королем на жэ п'ять. Далі ферзь жэ сім, король аш чотири. Якщо втікати король еф чотири, то вийде головна лінія, і скоро ми цей варіант подивимось. Король аш чотири, далі ферзь е сім. Знову ж таки, король ніде не може походити на біле поле, тому що слон відскакує з шахом. Тому король жэ три. Ферзь жэ п'ять, король аш три, слон доєднується до атаки, слон це вісім, король аш два, ферзь аш чотири, мат. Повертаємось до головного варіанту. Король на еф чотири. Король втікає ближче до центру, переважно в таких позиціях йому важче там дати мат. Ферзь еф сім, король е п'ять, ферзь е сім. Якщо король де чотири, білі дуже швидко виграють. Ферзь же сім. Звичайно, король ніде не може походити на біле поле. А якщо король втікає на чорне поле, тоді ферзь же один, лінійний удар і білі вже виграли. Тому чорні грають король еф чотири. Далі ферзь еф шість шах. Якщо король е три, знову ж таки лінійний удар і білі виграють. Король же чотири. Тепер білі знову доєднують слона. Слон це вісім, король аш п'ять. Хід білих, подумайте. Тепер білі роблять тихий хід, слон еф п'ять. Створена загроза ферзь же шість, ферзь же чотири буде мат. Як захищатись чорним? В чорних немає хорошого захисту, чорні жертвують слона. Слон же два, король же два. Тепер в чорних з'являється кілька шахів. Ферзь е вісім. Але білий король легко від цих шахів ховається. Король еф два. Якщо ферзь е сім, тоді король е два, можна було зіграти король еф один і шахи закінчились. Чорні захищаються, грають ферзь же вісім, ферзь контролює поля біля короля. Чорні загрожують зіграти, наприклад, ферзь же п'ять. Хід білих, знову подумайте.
Найкращий хід – це слон де три. Створена загроза слон е два, і білі виграють. В чорних немає хорошого захисту. Можна ще зіграти король же чотири, але тоді швидко мат. Слон е два, король аш три, ферзь а шість мат. Давайте тепер повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку слон же два, король аш два, слон бе сім. Король же три, ферзь же вісім, король еф чотири, ферзь еф сім. Тепер білі переводять ферзя на сьому горизонталь, і можна сказати, що тепер чорний король ніде не може походити на біле поле. Король е п'ять, ферзь е сім, білі роблять правильні маневри ферзем, щоб відтіснити чорного короля на край дошки. Король еф чотири, ферзь еф шість, король же чотири, слон це вісім, король аш п'ять і тепер тихий хід слон еф п'ять. Чорні вже мають віддавати слона, з'являється кілька шахів, білі захищаються від цих шахів, і слон де три. І білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!